Не, ну подождите, я хочу на ярмарку попасть. Ну вон объявление, вон люди там.
Ярмарка не працює. Ну зараз ярмарка не працює. По технічним причинам.
Я не працюю, я... Ну только что я же заходил на ярмарку.
Ну вже закрилась ярмарка.
Я там отдал деньги, залог за аккумулятор.
Ну зачекайте тоді.
Ну так а что зачекать?
М, Зараз немає.
Есть выставка, люди вон там.
Зараз ні.
Выставка работает?
Зараз не працює.
Ярмарка работает? Ну как нет? Вон же ж люди продают, покупают.
Зараз люди всі виходять, потім підійдете.
Да, не пускают. Только что нас не пустили на ярмарку-выставку, объясняя тем, что на ярмарке находится охраняемое лицо Государственной службы охраны. Охраняется. Поэтому на ярмарку в Ц В К нас не пустили.
Ну, власне, те, що нас зібрало тут, не є якоюсь новиною, але тим не менше, ну, навряд чи має стати нормою для України. Як ми бачимо, на п'яти проблемних так званих округах призначені вибори і навіть Центральною виборчою комісією окружні виборчі комісії на цих округах сформовані. Дивним чином в складі цих комісій з'явилися ті самі люди, які були, власне, в них до того. Більше того, по деяким округам ті самі голови комісій, секретарі, заступники, тобто керівництво окружних виборчих комісій складається з тих самих людей, що і були насправді в дві тисячі дванадцятому році. Абсолютно очевидно, що не потрібно мати науковий ступінь з теорії ймовірності для того, щоб говорити, що це неможливо. В результаті жеребкування, в якому брало участь двісті п'ятдесят чотири суб'єкта подання, такого а, просто не могло трапитися. Ймовірність є настільки мізерною, що з такою вдачею людям треба не документи в Центральну виборчу комісію подавати, а їхати в Лас-Вегас, в Монако, грати в казино, тому що очевидно, що людям дуже сильно везе. А, насправді це жарти, а реально, якщо дивитися на речі, Центральна виборча комісія, і це можна говорити абсолютно впевнено, сфальшувала результати жеребкування і, власне, зробила це не вперше. Проте, очевидно, що ми не повинні мовчати про такі фальсифікації складів комісій, тому що саме з фальсифікації складу комісій починаються ті фальсифікації, які завершуються на проголошенні переможців. Сьогодні є всі підстави говорити про те, що ці вибори вже не мають жодного сенсу, оскільки в комісіях, окрім трьох-чотирьох представників опозиції, решта це є представники партії регіонів, подані від різних е, маргінальних партій. Їх дуже багато насправді, більшість назв вам нічого не скаже, а, але... Але, тим не менше, ці люди стали членами комісії, ось їхні фотографії справа, можна подивитися, їхня інформація. Багато хто в дві тисячі дванадцятому році брав участь у фальсифікаціях в виборчих комісіях цих або інших округів. Багато хто працював на попередніх виборах. Є такі динозаври, які з дві тисячі другого року ще з ес де пе у о займаються такими фальсифікаціями. Для того, щоб показати, як це працює, ми проведемо такий театралізований слідчий експеримент і побачимо, що насправді відбувається при формуванні окружних, а насправді в подальшому і дільничних виборчих комісій. <clears throat> Зараз я до слова запрошую представника Центральної виборчої комісії, пана Хіндовського.
Любі друзі, співгромадяни, народ України, ми, представники Ц В К, провели жеребкування, на підставі якого було визначено склад окружних комісій для проведення виборів народних депутатів України в одномандатних виборчих округах за номерами дев'яносто четвертий, сто тридцять другий, сто дев'яносто четвертий, сто сімдесят сьомий та інші, котрі відбудуться п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Всі процедури були дотримані на підставі чинного законодавства, були враховані всі нюанси складних і суперечних питань. У жебракуванні взяли участь всі політичні сили, котрі виявили бажання взяти участь у роботі О В К та забезпечити максимальну прозорість та демократичність виборів. Ц В К України найточніша, сама педантна і відповідальна організація. Ми відкриті для громадського контролю і робимо все можливе для атмосфери довіри, чистоти та абсолютного виконання законності процедур і підрахунків. Зараз ми готові продемонструвати нашу відповідальність громадському контролю. Прошу приєднатись до процедури представника незалежного громадського моніторингу.
Бувайте, пане.
Зараз ми вам покажемо всі ті партії, котрі були, були включені в состав Ц В К. Це політична партія «Ліберальна Україна» перше.
Це Радикальна партія Олега Ляшка. Друге. Я вже рахувати не буду, я тільки буду називати названня. Селянська партія Україна.
Та ні, хвилиночку. Що це за жеребкування?
Так, не, пере, не перебивайте, будь ласка, атмосферу прозорості процедури.
Прозорість ми самі з вами ми забезпечимо разом. Давайте я теж по, по трошки.
Ну, давайте.
Ну.
Соціально-екологічна партія «Союз», Чорнобиль, Україна.
Так.
Політична партія «Блокова партія».
Так.
А що це за партія?
Так. Хлопці, хто чув таку партію?
Політична партія «Справедлива Україна».
Хто чув таку партію? Що це за маргінальні партії такі у вас? Так, давайте, може, тут дещо, дечому іншому.
Ну, любі друзі, ну не репетуйте, будь ласка.
Так, давайте, може, справа в тому, що партія регіонів.
Ми, представники Ц В К, провели жебракування, перепрошую, жеребкування, на підставі якого було визначено склад окружних комісій.
Так.
Все було прозоро, чесно, демократично. І на підставі чинного законодавства.
Ні, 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 ні. Ні, нам ще моніторингом було встановлено, що в нас є технічні партії, які на, на, насправді не, не є.
Партія регіонів, а
Так, ну кладіть сюди, зараз подивимося.
Для того, щоб безперечно доказати нашу відкритість та чесність, у нас для цього все є. У нас є піджак, у нас є бейдж і у нас є оцей закон.
Так, давайте, щоб ці ганебні...
Він має таку хваталку, щоб я його потряс і вам показав, що закон все ж таки є.
Давайте, пане, ви ж не в казино, давайте вам трошки здорового глузду ці ганебні процедури при...
Ну, якщо так громада просить,
Давайте, давайте.
дуже просимо.
А ну-ка. Може, вам щось інше витягне. В казино ви грали, пане, з Ц В К?
Давайте по-чесному.
Чи тільки, чи тільки в очко?
И, и нос тоже нужно, он по запаху узнает.
це дуже серйозна процедура.
Дуже.
Прозоро.
То ви дякуйте, що на горлі не зав'язали. Давай. Так. Ну-ка.
Читайте самі, бо я вже нічого не бачу.
Ну це най, найбільш ганебний вибір, який можна було зробити. Так, так. А ну, хлопці, відкривайте та ложіть там, подивимось, що там є таке. Так, ну. Так. Політична партія «Справжня Україна». Хтось бачив таку партію у нас на Україні? Хто знає?
Лавіну витягай.
Так, кладіть разом там, щоб бачно було. Так, далі.
А, щоб де, а я думала, тоді слава Україні!
Україна.
Соціал-демократична, це, мабуть, ма... да, наша. Та тяніть уже все, все разом, бо я так бачу, вас дуже не... Так, ну давайте всі підходьте, винімайте та кладіть на конверт.
Роздавайте, роздавайте.
Так, партія «Козацька слава». Політична народна екологічна партія.
Да, отак от, бачите, партія,
Партія «Єдина Україна».
Ц В К, окружна виборча.
Партія Всеукраїнське об'єднання «Центр». Братство. Козацька українська партія, господи. Партія «Громадська солідарність». Молодіжна партія України. Партія пенсіонерів, там же у нас завжди всі пенсіонери.
Відбулося згідно чинного законодавства. Тому маємо те, що ми сьогодні маємо. Я вважаю, що це всі процедури були законні, і народ України повинен їх прийняти.
Ура! Ганьба! Ганьба!
Красно дякую.
Володимир Капітонов прекрасно справився. Мені здається, його можна сміливо поміняти на будь-якого члена або навіть на голову Центральної виборчої комісії. Він справляється не гірше, абсолютно. Ну, друзі, я вам хочу сказати, що картина, мені здається, очевидна. Да? Вон ми маємо три сирітки, удар, свобода, батьківщина з боку і повне домінування партії регіонів. Я вам хочу сказати, що насправді треба розуміти, що кожен з членів окружної виборчої комісії, окрім своєї офіційної зарплати, отримує також кошти з штабу тієї партії, на яку він працює. І тепер виникає ще одне запитання. Якщо все це партія регіонів робить для того, щоб вибори були чесними, то навіщо їй вісімдесят-дев'яносто відсотків своїх членів, це по-перше. По-друге, навіщо витрачати величезні гроші? Тому що член комісії, ну нехай мінімум тисячу доларів отримує на місяць від партії, а дуже часто й більше. Тому кожна комісія обходиться, ну, щонайменше в п'ятнадцять тисяч доларів.
При цьому ми бачимо, що ані Удар, ані Свобода, ані Батьківщина не мають ні найменшого шансу навіть вплинути на прийняття рішень, тому говорити про те, що партія регіонів захищається від фальсифікацій з боку опозиції, було би теж недоречно.
Хай вас буде, там, там пам'ятка
А взагалі виникає питання, навіщо стільки політичних сил в Україні, про яких ми не чули ніколи, і чи відповідають вони вимогам законодавства. І взагалі складається таке враження, от по тому, що ми бачимо тут, що всі печатки цих політичних сил, вони знаходяться в одному офісі, в офісі партії регіонів, і насправді всі голови цих так званих політичних партій, очевидно, несуть таку саму відповідальність, як партія регіонів, за всі фальсифікації в нашій країні. Очевидно, що є єдиний вихід для того, щоб зупинити а, повне домінування фальсифікаторів в виборчих комісіях. Має бути інша процедура формування цих комісій. Ц В К! Ганьба! Ц В К! Ганьба! Ц В К! Друзі, дуже дякую. Друзі, я перепрошую, а ті, хто планує бути спостерігачами на цих виборах від громадянського руху «Спільна справа», залиште, будь ласка, свої контакти, ми зв'яжемося з вами. У нас через два тижні починає працювати школа виборчого права, ми вас будемо до неї запрошувати. Ось зліва тут стіл від мене. Дякую.
Я елочки. <laughs> Зачем?